Олександр Кадьянов мешкає у 50 метрах від заводу. Говорить, підприємство зараз працює, але не так активно, як влітку.
Завод сейчас в состоянии работы.
Завод зараз працює, як ми чуємо. Працює він без єдиного документу. Було тут багато контролюючих органів: Держекоінспекція, Держпродспоживслужба, Держпраця, поліція, ДАБІ. Їх двічі не пустили на територію, коли вони приходили з комісією. Вони виписали штраф близько 60 тисяч на цей завод, а завод через суд скасував цей штраф.
Олександр Кадьянов бореться за те, щоб виробництво припинилося. Разом із сусідами постійно знімають відео на підтвердження того, що завод працює. Через це виникають хмари пилу, який потім розносить по всій вулиці Чайковського. Чоловік зібрав теку документів, відповідей на звернення від нього та сусідів до різних інстанцій. Спілкувався з керівництвом та працівниками заводу.
С чем мы имеем дело? Мы имеем дело с переработкой.
З чим ми маємо справу? Це переробка вапняку. Він на 60% складається з кальцію. Це лужний метал, хімічно активний, який входить у реакцію з усім, з чим контактує. Люди почали скаржитися на першіння у горлі, висипи на тілі. У нас фото, довідки. Це пов'язано із появою цього заводу.
Олена Сташенко мешкає поряд із заводом. Жінка говорить, понад 30 років працює лікаркою і викиди з підприємства у повітря її хвилюють.
Проблема не охоплює тільки от людей, які проживають в безпосередній близькості. Справа в тому, що проблема номер один – шкідливі викиди в повітря, які нерідко можна бачити неозброєним оком на рослинах, на автомобілях, на білизні. Можна уявити собі, що робиться в легенях дітей, дорослих і усіх, хто тут проживає. І алергія – це, можливо, не є найбільша навіть проблема.
У Ольги Павлович, яка також мешкає поряд із заводом, троє дітей. Більш за все, говорить жінка, виникає проблем зі здоров'ям у її старшої доньки.
У нее высыпы начинаются, аллергическая.
У неї висипи – це алергічні почервоніння по всьому тілу. І племінниця у нас є, яка дуже сильно реагує. Вона ходила до лікарні, їй сказали пити ліки. Ми вам нічим допомогти не можемо. Ми знаємо, що це з заводу йде пил. Важко дихати, голова болить.
Люди, з якими ми спілкувалися, надали нам контакти представників заводу, частина з яких не відповідає, двоє сказали, що до заводу вже не мають стосунку. Чим займається підприємство та де зареєстроване, можна побачити на ресурсі «ЮКонтрол». Там вказано, ТОВ «Подрібнювач» зареєстроване у Дніпрі, серед видів діяльності виробництво цементу, вапняку та будівельного гіпсу. За зверненнями про роботу заводу без дозвільних документів та забруднення повітря поліція у жовтні 2019 року внесла дані до єдиного реєстру досудових розслідувань, розказала речниця Нацполіції у Херсонській області Тетяна Скуба.
В рамках вказаного кримінального провадження проведено ряд слідчих дій та призначено експертизи, одна із яких це інженерно-екологічна експертиза, виконання якої доручено експертам Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. За результатами вказаної експертизи по кримінальному провадженню буде прийнято остаточне рішення.
За заявою жителів вулиці Чайковського на підприємство приходили із перевіркою Держекоінспекція.
В ході перевірки було встановлено, що документи дозвільного характеру відсутні, а саме планована діяльність здійснюється без висновку з оцінки впливу на довкілля та за відсутності дозволу на викиди забруднюючих речовин в атмосферне повітря.
Керівник Херсонської окружної прокуратури Віталій Нікітін підтвердив, що слідчий займається кримінальним провадженням за статтею 241 Кримінального кодексу України «Забруднення атмосферного повітря». Матеріали зібрані слідчими у цій справі на експертизі у Києві.
Після завершення експертизи і після того, як експертам буде встановлено шкоду навколишньому природному середовищу, буде вирішено питання щодо оголошення підозри винним особам та спрямування справи до суду. Терміни експертизи поки нам кінцеві невідомі, але зі свого боку ми зробимо все можливе, щоб ця експертиза була проведена в максимально стислі сроки.
Нагадаємо, у серпні 2019 року жителі вулиці Чайковського вийшли на акцію протесту до заводу «Мікрон». Тоді зібралося близько 50 херсонців. Скаржилися на постійний пил від підприємства та алергічні реакції. Від керівництва заводу вимагали встановити фільтри. Написали спільну заяву до департаменту екології та перекривали дорогу вантажівкам, які везли сировину на підприємство. За кілька днів провели ще один мітинг, на який прийшов тодішній міський голова Володимир Миколаєнко. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.